Яка підтримує природний ритм пиття малюка, що дозволяє поєднувати як грудне годування, так і годування з пляшечки. Для мене зараз це дуже важливо. Соска вже має нову конструкцію отвору, з якого молоко подається лише тоді, коли дитина активно п'є. Тому нарешті можна забути про розливання молока під час годування. Сама бутилочка, пляшечка має захисний ковпачок. Все дуже легко, просто розбирається для того, щоб помити всі частини пляшечки, та так само потім легко і просто зібрати все на місто. Доволі великий отвір, що зручно наливати рідину, а потім так само дістатися до всіх місць для того, щоб помити. Великий об'єм 260 мл від 40 мл, тому дитині можна наливати будь-який об'єм молока. Все дуже класно, круто закривається, тримається в руці просто чудово. Ну і гарний дизайн. <laughs> Дякую Philips Avent. Сподіваюся, що моя дитина буде полюбляти таку гарну, якісну пляшечку.